Дмитро Козак, один із найближчих соратників Путіна, подав у відставку. Про це повідомили уси Путіна Дмитрій Пєсков. За словами Пєскова, Козак подав у відставку за власним бажанням, і в пресі з'явилася інформація, що він начебто збирається йти у бізнес, тобто повністю пориває із владою. Що б це означало? Ну, Козак – це один із ідеологів захоплення України. Але західні експерти вважають його одним із тих, хто займав помірковану позицію. Він начебто ще перед широкомасштабним вторгненням на нараді в їхньому РНБО виступив проти широкомасштабного вторгнення, заявляючи, що він, в принципі, з нинішньою українською владою домовився про не вступ в НАТО, ну і інші поступки. Крім того, західні інформагентства повідомляли, що в серпні Козак дуже настойчиво радив Путіну припинити війну, почати переговори з Україною і таким чином цю їхню так звану спеціальну військову операцію завершити дипломатично. Він подає у відставку. Що це для нас означає? Ну, на перший погляд, нічого хорошого, тому що єдина притомна людина, ну, яка радила не починати широкомасштабне вторгнення, а потім радила його припинити, домовившись, йде, це значить, що залишається? Залишається опція війни до переможного кінця для Путіна. Але переможний кінець може ж бути не лише для нього. Переможний кінець може бути і для іншої сторони, а для нього може бути ганебний кінець. Ну, до речі, Дмитро Козак, я далекий від думки, що він гуманіст. Від того, що він етнічний українець, це відомо загально. Здається, він десь з Кіровоградщини чи що родом, десь от з степової України. Він просто трошки краще розумів Україну, чим всі остальні соратники Путіна. Він розумів ще тоді, 3,5 роки тому, що нічим хорошим це вторгнення для Росії не завершиться, що ймовірність того, що Україна відіб'ється, дуже висока. І зараз він також, очевидно, що розумів і розуміє, що треба завершувати, бо нічим хорошим для Росії це не закінчиться. Росія може просто рухнути, просто розвалитися при спробах додавити, донищити, добити Україну. Ось ця опція і залишається. Ну, якби путінські війська наступали там по 10, 20, 30 кілометрів в день, захоплювали за місяць по півобласті і так далі, то можна було би подумати що да, у Путіна все може вийти і, так би мовити, капець нам капець. Ну, але ж ми бачили, чим закінчилась літня кампанія. Ну, фактично нічим. Треба дивитися на дуже дрібну карту, щоб побачити, що вони захопили завдяки стійкості наших збройних сил, завдяки нашим солдатам і низовим командирам в першу чергу. От. Тобто, думаю, те ж саме буде, логічно предположити, що те ж саме буде і далі. Ну, не того російська армія не захоплювала цілі області, як нас лякали, не того, що козак стримував Путіна, а просто тому, що не могли захопити. Не того вони не стерли Київ і інші міста великі і малі з карти своїми ракетами. Не того, що козак говорив, давайте лучше переговори, а тому, що не могли це зробити фізично. Наші ППО дуже добре працювали. Так що, ну, можна предположити, якщо Путін вибирає йти до кінця, от буде приблизно те ж саме. Ну, зараз нафтові заводи дуже горять, дуже гарно. І там в Росії може дуже внезапно, як там російське слово внезапно, несподівано українською, виникнути інша думка щодо того, що робити з цією війною, в тому числі і в широких масах, в тому числі і в еліті. От. І в один прекрасний день, якщо він буде давити до кінця, це може закінчитися рано чи пізно, а скоріше рано, скоріше це місяці максимум. Ну, важко, напевно, виставляти часові рамки, якщо нічого не станеться десь в таких темпах, як зараз, тенденціях, як ми маємо, не знаю, півроку, рік, і рашку може просто розірвати зсередини. І тоді ми отримаємо не те, що можемо отримати зараз в результаті переговорів, зупинка війни і ті території, які ми реально зараз контролюємо, а отримати, власне, все. Ну, тому що рашка, якщо вона розірветься зсередини, то їй вже нічого не буде потрібно. Ні Крим, ні Донбас, ні навіть Кубань.